Всім привіт, друзі, з вами Вічі, сьогодні ми будемо грати в, на, е, в, баш, в, наби, е, в башню Нобеліва. Але перед початком цього відео, будь ласка, підстав лайк, підпишись, напиши коментар та натисни на дзвоник. А ми починаємо так. Потрібно почекати. Чогось не грузиться. Все, я заспавнився. Походимо. Так. Вау, це дуже круто, це ж нубік. Був нубік і немає нубіка. Так. А, я зрозумів, тут потрібно все видалити. Все. Давай просто походимо. Ідемо. Так. Тут все дуже круто. О. Дуже круто. О, тут посидіти можна. А, тут же я, друзі, я зрозумів, тут вже можна щось побудувати.
Работаем, работаем.
Бо, о, завдяки цьому я зараз побудую маленький домик. Жартую, друзі, я не буду. Я просто побудую. Я просто побудую отак, типу, від, типу, я Бог і дивлюся на місто. Типу, я Бог і дивлюся на місто. Це, це не місто, а просто так, для забави. Вау, дуже крутий домик. Я йду. Нобеліум, вау. Тобто тут можна збудувати все, що захочеш. <coughs> Але я не знаю, які тренди були в дві тисячі шістнадцятому. Тому що мені на цей момент було лише один рік. А зараз мені десять. Ей. Так, я вже тут був, напевно. Як же тут круто. Жалко, що це передостанній. Ех, напевно, друзі, це буде останній, передостанній. І це буде передостаннім ріком, тому що в дві тисячі вісімнадцятому я не знайшов. Якщо я знайду, то ми будемо грати. Але дві тисячі двадцять п'ятий буде, він скоро настане, хоча він вже настав. Просто дві тисячі двадцять п'ятий у нас це сьогодні. Ай-яй-яй! Всім до побачення, друзі!